Вітаю, друзі! Мене звати Ольга, я антикварка, і я дуже люблю старовинні речі, а також колекціоную цікаві історії. Сьогодні хочу вам показати цей прекрасний антикварний чайний сервіз. Він був виготовлений в Англії орієнтовно в 1830-х роках. Це кістяна порцеляна. Кістяна порцеляна має білосніжний колір, вона така напівпрозора, дуже красива. Старовинний чайник має ось таку форму. Відразу можна зрозуміти, наскільки старовинна річ по формі чайника і по формі чашки, а також блюдця. Вони мають такий характерний вигляд. Чайник, наприклад, виготовлений у вигляді стиглої дині, так і описується в старовинних каталогах. Має таку, бачите, ніжку масивну, основу достатньо великого об'єму. Візерунок по колу, бачите, такого бускового кольору наносився окремо. Спочатку робилася форма чайника, чашок і решти предметів, і потім зверху наносилась окремо ось така красива гілочка. Не дуже зрозуміло, там якась квіточка, дуже схожа на чортополох. Такий дуже ніжний бусковий відтінок. А що ще свідчить про те, що це антикварний сет? Обов'язкова складова антикварних чайних сетів — це була молочник або cream jar, ще називають, або milk jar, і ось такий slope bowl. Slope bowl – це ємність для злива залишків холодного чаю з чашок, для того, щоб не псувати смак напою. Тобто, коли гості сидять за столом і чаюють, в чашки залишається трошки чаю, і він, звісно, що вже холодний. І для того, щоб не псувати смак чаю і підлити гаряченького з чайника, залишки з чашок зливали ось цей slope bowl, він стояв обов'язково на столі. Також сюди зливали проливну воду з чайника. Ви ж знаєте, да, що перед тим, як заварювати чай, бажано сполоснути чайник гарячою водою, злити її і тільки потім засипати чайне листя і вже заливати кропом. Таким чином напій буде більш міцний і ароматний. Slope bowl використовували також і для зливу цієї проливної води. В одному з каталогів антикварної порцеляни старовинної дослідники З'ясовували все ж таки, хто виробник цієї серії посуду, тому що зустрічаються багато, наскільки це можна зараз зустріти такі старовинні предмети, зустрічаються предмети з таким візерунком, але ні маркування, ніяких підписів, ніяк неможливо ідентифікувати, хто виробник. І таким чином дослідники в каталозі умовно назвали цю серію «Хамелеон», тому що так і не змогли з'ясувати, хто ж все-таки виробник. На початку 19 століття і середини 19 століття дуже було багато і невеличких мануфактур порцелянових, які створювали предмети або тільки чайно-кавові сети, або, наприклад, для ванних кімнат, і потім з часом не витримували конкуренцію і багато чинників, факторів, які зробили так, що ці мануфактури, на жаль, перестали існувати. Тому на той момент ще було не обов'язково маркування і ідентифікація, ну, тобто це не було обов'язковим, щоб на предметах фабрики ставили свої маркування і позначки. Тому, на жаль, не всі антикварні предмети можна ідентифікувати. Умовно цю серію назвали «Хамелеон». Дуже тендітний такий красивий малюночок, білосніжна порцеляна, чашка теж такої старої форми. Пізніше чашки все-таки були іншої форми. Ось ця ручка і форма самої чашки також свідчить про те, що це старенький сервіз. Також блюдце має таку глибоченьку форму, таке, знаєте, віддалено нагадує піалу. І взагалі ми повинні бути вдячні Англії за те, що саме тут придумали філіжанку. До піали чайної китайської в Англії придумали доєднати таку ручечку, приробити, да, для зручності. Тому дякуємо англійцям за те, що зробили такий винахід. От. Такий дуже красивий сервіз. Я вам ще раз хочу показати, що маркування немає, але якщо уважно подосліджувати, почитати, поспостерігати, то абсолютно впевнено можна сказати, що це дуже старовинний сервіз. І це Дуже яскравий приклад того, що речі можуть зберігатися і до наших часів в гарному стані. Це називається буфетна збереженість, тому що ним, я думаю, що достатньо рідко користувались, і він десь обережно стояв і зберігся до наших часів, буквально, можна сказати, в ідеальному стані. Він готовий <laughs> відправитись в новий будинок, він в наявності, він в продажі. Будь ласка, кого цікавить, звертайтесь. Складається сет з чайника, об'єм біля 1 літра, слоуп бол, молочник і 8 чайних пар. Чайна пара – це чашка і блюдечко. Дуже гарний стан. Підписуйтесь, тут багато цікавого і корисного.